Ну, останнє вам, мабуть, роздали вже, да? Висновок Державної екологічної інспекції Черкаської області пана Клименка щодо роботи комунального підприємства «Дирекція парків». Чесно скажу, болить мені, коли я заходжу в парки, болить мені, коли я проїжджаю мимо Долини Троянд. Якщо ви бачили останнім разом, ну ще трошки, мабуть, треба там, щоб не люди гуляли, а щоб вигулювали там корів. Тому що там дійсно вже є клевер, який по коліна. Я не пам'ятаю часи взагалі, коли в Долині Троянд ріс клевер. Це про що означає? Це означає про те, що газон е, в Долині Троянд, він не утримується. Як мінімум, його мають косити вже на даний час чотири рази. Але покос е, в Долині Троянд відбувся всього один раз, це було перед Днем міста. Все. Результат ми маємо. Місце для того, щоб погодувати корів. Долина Троянд. Раніше ми робили фестивалі, тепер можна запрошувати, будувати там ферми. Те ж саме відбувається по кожному парку. Значить, висновок, була перевірка, де ви можете з нею ознайомитися, але висновок є один. Внаслідок бездіяльності керівництва своєчасно не виявляється правопорушення і відповідно не повідомляються компетентні органи. Не вживаються заходи по усуненню та попередженню незаконної діяльності на об'єктах природно-заповідного фонду. Як результат, кожен пересічний користувач парковими зонами бачить встановлені намети, шашличні, тимчасові громадські розважальні заклади, що підривають довіру громадян як до конкретної юридичної особи, так і до держави в цілому. На підставі вищевикладеного просимо переглянути, чи відповідає кваліфікаційному рівню керівник ка пе дирекції парків та доцільність його перебування на займаній посаді взагалі. Начальник Державної екологічної інспекції України в Черкаськ-, е, в Черкаській області е, Клименко Микола Григорович. Я сподіваюся, що все-таки Сергій Олегович почує нас і прийме ті міри, які має вже прийняти стосовно вже двох керівників комунальних підприємств. Це Роботенко і депутата міської ради від партії вільних демократів, директора комунального підприємства дирекції парків Бондаренка Миколи.